Олександр Соломаха, голова правління Чернігівського відділення Комітету виборців України, гість нашої програми. Вітаю вас, Сашко.
Доброго дня.
Вибори, можна сказати, завершилися. Який результат, які підсумки? І в межах України, і в межах області. Якщо говорити про коаліцію, якою вона буде, знову ж таки, в межах області? Хто переміг, хто переможений? Прошу вас, Олександре.
Ну, якщо говорити в цілому, то я скажу, що в принципі вибори, результати їхні були прогнозовані і, відповідно, демократичні сили вони перемогли. Єдине, що змінилася структуризація цих відносин процентних, яка із політичних сил більше, менше набрала, але це об'єктивно в залежності від електоральних симпатій нашого виборця. Відповідно, результати в Чернігівській області, вони є закономірні, хоча для багатьох і несподівано. Особливо це те, що стосується, скажімо, нашої України. Проте ці вибори відбулися демократично, про це і комітет виборців заявляє, хоча і не вдалося уникнути цілого ряду помилок. В основному ці помилки, вони стосувалися такої вже наболілої всім теми, це підготовка списків виборців, за які, хоча мають відповідати органи місцевого самоврядування. Вони були низької якості, дуже багато було мертвих душ, незважаючи на те, що і Центральна виборча комісія приклала дуже багато зусиль для того, щоб ці списки всі просіяти, і знайшла багато дуже двійників, все-таки ці списки вони залишилися недосконалими і, відповідно, нагальність складання єдиного реєстру виборців України, вона як ніколи назріла. Іншою проблемою є це часто неузгодженість виборчого законодавства між виборами, скажімо, Верховної Ради, місцевих рад. Це як наслідок невисока підготовка членів дільничих виборчих комісій, коли намагалися рахувати то один рівень влади, то інший рівень, хоча законом чітко прописано, що спочатку до Верховної Ради, скажімо, мали йшли підрахунки голосів. Але, як би там не було, вважаю, що адмінресурсу такої, як було, скажімо, у 2004 році, помічено не було за окремими випадками, скажімо. Волевиявлення було самостійне, добровільне, виборці хотіли проголосувати, вони голосували, хоча й не всім вдалося, бо черги великі, і знову ж це недосконалість законодавства, яке, скажімо, погано підготовило виборчі дільниці, скажімо, мало кабінок, але теж дуже багато питань, які будуть знову ж таки обговорювати наші законодавці в Верховній Раді, коли знову ж таки будуть переглядати виборче законодавство. Комітет виборців передбачає, що це відбудеться, і, скоріше за все, буде створений єдиний Кодекс виборчий, де буде загальна частина і спеціально для кожного з виду виборців. І, можливо, будуть розведені вибори в часі. Все-таки проводити в один день вибори до Верховної Ради і органів місцевого самоврядування – це і складно, і важко, фізично важко для членів дільничих виборчих комісій. Були випадки, коли люди втрачали свідомість, приїжджали карети швидкої допомоги, і це не могло не внести якусь нервовість у вибори. Що стосується спостереження, яке проводив Комітет виборців України, у нас працювало понад 150 спостерігачів. Перше законодавство дозволило спостерігачам від громадської організації спостерігати за виборами. То основні порушення, які ми фіксували, це, в принципі, порушення, пов'язані із тим, що <clears throat> люди, вморившись чекати довго біля виборчих кабінок, намагались голосувати поза них. Проте на них ніхто не тиснув. Тобто це треба врахувати, ніхто не стояв і не вказував пальцем, за кого потрібно голосувати.
Ну, якщо є порушники, люди, які порушують закон, то яке покарання? Тобто, якщо люди щось там робили не за законом, яким чином вони будуть покарані?
Ну, по-перше, я хотів би зазначити, що в окружних виборчих комісіях дуже мало скарг від суб'єктів політичних, суб'єктів виборчих перегонів. І нема скарг, нема справи, насправді. Так? Є лише, можливо, усні якісь оцінки виборчого процесу. Проте законодавство передбачає дуже жорстке покарання від адміністративного до кримінального. І, скажімо, за підсумками 2004 року в області було покарано понад 60 осіб, в основному членів дільничих виборчих комісій. Знаючи це, я думаю, що цього разу справ буде надто менше, чим було тоді, тому що люди знають, що за деякими порушеннями це до 7 років позбавлення волі, не так вже і мало. Тому говорити, оцінювати ступінь покарання досить просто, є наочні приклади минулих виборів.
Угу. Олександре, але ж ми знали про те, що у нас вибори відбудуться, мабуть, ми про це говорили протягом, я не знаю, протягом навіть року останнього. Однак у нас кабінок не вистачало, так виходить. У нас були погані приміщення, то хто за це буде відповідати? У нас люди не мали змоги проголосувати. Тобто ми кажемо, що у нас немає скарг, однак люди втрачали свідомість.
Ну, можна скаржитись на поганий закон, так, який от визначає необхідну кількість кабінок і скриньок на маленькі, середні, великі виборчі дільниці, закон чітко прописує. Так? А проте забезпечити інколи виконання закону при всьому бажанні дуже важко. Особливо це пов'язано з приміщенням. У нас є такі приміщення в області, де з року в рік відбуваються вибори, це десь 9 квадратних метрів, в якому і скриньки, і кабінки, і стіл один для членів дільничих комісій. Інших приміщень просто нема. Який варіант? Поставити намет?
Чи...
Тобто винні самі депутати, які приймали цей закон?
Ну, відповідно, недаремно за кілька днів до виборів були намагання депутатів Верховної Ради змінити деякі положення закону, і президент наклав вето. То вже, як кажуть, інша історія, але чим викликані такі зміни? Відповідно, усвідомленням своєї ж відповідальності за те, що закон недосконалий.
Сашко, і тепер про коаліцію в межах області, в межах міста. У нас несподівана ситуація, у нас на першому місці, здається, БЮТ, регіони, соціалісти і наша Україна, і всі інші.
Так. Наша Україна і всі інші.
Тобто, яка ймовірність коаліції між цими силами?
Ну, я думаю, що ситуація буде більш простіша насправді, ніж у Верховній Раді, тому що законодавство щодо місцевих органів влади, воно більш ліберальне, і депутатам, незважаючи на те, що вони пройшли від однієї чи іншої політичної сили, дозволяється виходити з фракції, скажімо, від однієї партії до іншої. І я думаю, що це не буде так сильно стримувати депутатів. І, відповідно, ми побачимо, що коаліція може бути зовсім несподівана. Хоча спершу вона буде, в принципі, повторювати, я думаю, ту коаліцію, яка була створена на київському рівні.
Олександре, давайте ще раз наголосимо про те, що кожний, скажімо так, депутат однієї фракції може переходити в іншу фракцію на межах області і міста, так?
Так, так, звичайно, звичайно. Так, всіх органів місцевого самоврядування.
То у нас буде дуже цікава ситуація.
Цікава ситуація, ми можемо побачити такі несподівані альянси і з таких людей, які, можливо, себе били в груди і казали, що от ми будемо лише в цій політичній силі, а завтра можуть виявитися в іншій. Це може пов'язане або з купівлею цих депутатів, або з інших якихось там, я не знаю, причин, які підштовхують людину до зміни своєї політичної орієнтації. Але, безперечно, на перших часах це буде повторювати, я думаю, що той рівень коаліції, який буде прийнятий на рівні Верховної Ради. Хоча там так само ще багато різних питань.
Тобто ваше прогнозування?
Мої прогнози на найближчий час, що вдасться домовитися блоку Юлії Тимошенко, який переміг у нашому, незастережно в нашому регіоні, це Соціалістичної партії України і наша Україна. Крім того, я знаю, що в принципі, якщо по міській раді там вже і проходить і Віче, і Українська народна партія, по обласній раді ще результати не певні, то ці кілька депутатів, які додаються від кожного цього блоку, вони, напевно, що більше будуть асоціювати себе із так званою демократичною коаліцією, яку я вже назвав. Тому, але загальний баланс, я думаю, сил буде визначатися, в принципі, половина 50% на 50%.